Так, насправді сьогодні та субота, так, Верховна Рада працює і ввійшла в розгляд вже повторний розгляд закону 10037, який стосується саме переходу на військові рейки, на вилучення, на жаль, вилучення з місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб військових для того, щоб передати ці кошти. 10% це з наступного року мають піти саме напряму військовим частинам, і 45, і 45 в Укрспецзв'язок, де будуть вироблятися дрони, і 45% з цих коштів, а це десь 100 мільярдів гривень, мають піти саме на зброю, на боєприпаси. З одної сторони, я вважаю, і моя позиція така, це мої правки, що не потрібно вилучати серед року це ПДФО з 1 жовтня. Позиція Мінфіну і Кабміну трохи інша, тому я думаю, розгляд розтягнеться на довго, на декілька днів, тому що це 1641 правка. Але, скоріш за все, я прогнозую, що цей закон, скоріш за все, буде прийнятий, тому що ми дійсно маємо переходити на військові рейки. Сьогодні є така інформація від певних експертів, що агресор має паритет з нами по мавікам, по дронам, але, наприклад, по FPV-дронам у них 7 разів перевага. І нам потрібно це нарощувати, нам потрібно виробляти це в Україні, і дрони в Україні, і дуже масово, і нестача постійна. Ми потребуємо як мінімум 100 тисяч дронів в місяць. І тому мені здається, що, скоріш за все, прийдеться вилучити військове ПДФО у громади. Але мої пропозиції з 1 січня це зробити 2024 року і, звичайно, не вилучати саме там ще є не тільки військове ПДФО, а податок на доходи фізичних осіб, зарплат саме поліцейських, місцевих поліцейських і місцевих ДСНС. Оце я би теж, це моя правка і моїх колег, яку я буду відстоювати, я би залишила на місцях, а далі вже дійсно військове ПДФО саме з військових частин, я вважаю, що треба вилучати в державний бюджет для того, щоб виробляти зброю і дрони.